Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні, друзі, я хочу вам показати, як я вирощую розсаду квітів і овочів за допомогою самокруток. І як я перевіряю схожість насіння, якому вже дуже багато років, наприклад, або я не впевнена, що це насіння зійде, навіть якщо я його купила нещодавно. Ось, як ви вже бачите, переді мною два стаканчики і вже насіння квітів і салату, зокрема, і помідорів, вже воно проросло. Як це я роблю? Ось почнемо із цього стаканчика. Ось у мене самокрутка із салатом. Чому я вирішила так зробити? Тому що в мене було насіння салату, якому вже, мабуть, років 5 і доволі таки чимало. Я вирішила перевірити, чи все-таки, ось я написала салат, чи все-таки воно зійде, чи ні, чи варто сіяти, чи тільки витрачання зайвого часу. Я зробила ось таку самокрутку, і ось насіння салату у мене зійшло. Бачите? Ось салат зійшов. Не всі насінини проросли, але вони проросли і доволі таки багато насінин. Ось я покажу, бачите, доволі таки багато насінин проросло. Так само я перевіряла насіння чорнобривців. Я купила насіння чорнобривців в цьому році, але я його купила на розкладці, і я не була впевнена, що воно зійде. Я дуже люблю чорнобривці. Я їх сію дуже багато, сію між рядками капусти, між рядками огірків. Ну, це красиво і кажуть, що це захищає від жуків, там, шкідників. Ну, не знаю, захищає чи ні, але насіння чорнобривці я сію, вирощую чорнобривці. І мені сподобався ось такий колір, такі гарні чорнобривці. Називається він Спрей Петіт. І я через самокрутку посіяла. Посіяла їх, ось Спрей Петіт. Я написала, і ось вони такі. Це я сіяла 3 дні тому назад. Але трохи раніше я взяла своє насіння, теж низеньких чорнобривців. Я хочу, щоб у мене вже на початку травня чорнобривці цвіли. У горщиках у мене на ганку, я люблю їх ставити і рядочками так дуже гарно. Ну і ще скажу вам чесно, що я дуже багато чорнобривців саджу на могилах своїх батьків. Я обсаджую там чорнобривцями, вони цвітуть до самих морозів, дуже гарно, тому що нема можливості їздити туди і там доглядати так часто, тому чорнобривці вони завжди ростуть. Але що я зробила? Коли в мене чорнобривці вже проросли у цій самокрутці, зараз я вам покажу. Для того, щоб корінь був більш такий розгалуджений, щоб в нього була вже мичка, я поклала землю. І земля, от зараз я вам покажу. Бачите, ось я наклала землі. І у мене вже я маю ось отаку, зараз, ось бачите, ось отаке уже з мичкою. І тепер я візьму і посажу просто у горщики. Посажу горщики, у мене буде вже рання розсада чорнобривців, вони вже мають справжні листочки, вони вже наступні лізуть. І чорнобривці взагалі гарно так приймаються. І ось будуть у мене ранні чорнобривці. І так, до речі, можна не тільки з чорнобривцями, з іншими квітами робити. Я зараз покажу, як це я роблю. Якщо кому цікаво, підписуйтесь на канал і ви дізнаєтеся ще багато чого цікавого. Для цього потрібно взяти ось, я взяла кульочок, целофан будь-який, можна кульочок, можна відрізати з того, що у вас є, там з якихось використаних кульочків, і туалетний папір. Туалетний папір можна брати у два шари, можна брати у один шар, якщо він дуже цупкий такий, можна в три шари. Ну, я у два, у мене такі, він не дуже тоненький. Я от розклала. От беремо, наприклад, насіння чорнобривців і розкладаємо. Ось таким чином, недалеко від краєчку, ось так, ну, десь там на пів сантиметра вниз ми розкладаємо. І так, все насіннячко ми розкладаємо, відступаючи. Ось так. Порозкладаєте, ну, де рівніше, де не рівніше. Ось так розкладаєте все насіння. Ось я розклала все насіння чорнобривців. Тепер треба змочити цей папір. Ось так змочуєте. І обережненько загортуєте. От починаєте загортувати разом із кульочком. Ось так загорнули.
Взяли стаканчик із водичкою, трішки водички і поставили. І зверху оділи кульочок. Ось так. Нещільно. Оділи кульочок, днів через 3, ну максимум через 4, у вас зверху з'являться зелені уже паростки. Але розумієте, не все насіння можна ось так просто брати, класти. Ну, звичайно, це не для масових посівів, розводення розсади, а тільки для перевірки. І є таке дрібне насіння, яке взагалі не можна покласти, ну не будете ж ви по одному насінину класти там пінцетом чи ще чимось. Тому я роблю як? Я ось беру ось таку, я приготувала вже водою, признула ось з цієї сторони кульочок. Ось так. Я згортую, теж роблю таку самокруточку. Я роблю ось таку самокрутку. Бажано, щоб рівненько її згорнути так. Ось я згорнула. І тепер ось у мене є петунія, насіння петунії. Ви знаєте, що воно дуже дрібне, я його сама збираю. Я іноді купую вже готові черенки петунії, мені дуже подобається там, яка вже квітне. Кольори я саджу у вазони і потім збираю сама насіння. І ось, подивіться, у мене петунія, я перевіряла її на схожість. Вона не вся зійшла, але вона, я бачу, що вона зійшла, тобто проросла, вірніше. Тому як можна зробити? Ось петунія насіння, просто можна ось так умакнути. Бачите, у вас назбиралося дуже багато насіння петунії. Так само і салату я робила. Я теж макала, я не розкладала по одному. А тепер ви так і трішечки збризнули, ось так, трошечки. І все. І ставите ж знову ж стаканчик з водою. Ось цей самий стаканчик я поставлю. Ось так. І накрию. І дуже швидко з'являються паростки, дуже швидко вони проростають. Ось такий метод можна використовувати і перевіряти схожість насіння, а може навіть для квітів, то і взагалі розсаду. Я от, наприклад, так роблю аригатум, я сама збираю насіння, я хочу, щоб він ранньо зацвів. Ось у мене Помідори зараз покажу вам. Ось, теж у мене був, я сама збирала і не достигші були плоди. Я думаю, зберу насіння, а потім побачу, проростуть чи ні. Це ляна. Це сорт ляна. Ось я підписую. Ось ляна написано. Не всі проросли, але є проросші. Бачите? Деякі проросші. Тому таким чином можна перевіряти. Ну, а можна просто взяти, от, наприклад, оці і посадити. І вони виростуть вам, проростуть уже готові. Не треба чекати. Ось, друзі, ще один спосіб перевірки схожості насіння. І, можливо, таким способом, кому сподобається, можна виростити розсаду. Мені, до речі, подобається це при вирощуванні квітів. Всім миру, всім доброго здоров'я, до зустрічі!